Ставши майже глобальним святом, Різдво перетворилося на модель американської м'якої сили. Санта-Клаус – це ікона, яку визнають у всьому світі, навіть у нехристиянських суспільствах. Але до стану глобальної ікони не можна дійти без суперечок. М'яка сила, яка вимірюється нематеріальними факторами, такими як інституції, ідеї, цінності, культура тощо, відіграє важливу роль у розподілі глобального впливу. Тому Різдво має геополітичний вимір, який заслуговує на увагу. Святкування Різдва сягає корінням у глибину століть, але його сучасний формат з'явився лише у XIX столітті. У Європі німці поєднали язичницькі атрибути, такі як сосни, олені тощо, з християнською вірою. Голландці відродили пам'ять про Святого Миколая, предка сучасного Санта-Клауса. У той же час англомовні автори, такі як Чарльз Дікенс і Вашингтон Ірвінг, реабілітували історії про це свято і винайшли міфологію Різдва, яку часто описують як дух Різдва. Тим часом англійські колядки та сезонні привітання, такі як фраза «Merry Christmas», стали частиною їхньої різдвяної традиції. Багато з цих процесів відбувалися на тлі промислової революції, коли святкування любові, родинної щедрості та спільноти стало основою британського середнього класу. Тож, якщо в зеніті Британської імперії королівський флот проектував свою владу на всі континенти, то м'яка сила Британії сягала ще далі. Країни, які прагнули вести бізнес з Британією, мимоволі імпортували культурні ідеї. Можливо, найвідомішим культурним експортом Вікторіанської Британії була прикрашена сосна, яка породила манію на різдвяні ялинки, оскільки Британська імперія заохочувала глобалізацію. У наступному столітті, коли Сполучені Штати обігнали Британію за рівнем жорсткої сили, американська м'яка сила також успадкувала британські традиції. Від ділових костюмів, які ми носимо сьогодні, бутербродів, які ми споживаємо, до використання англійської мови як міжнародної, багато чого в нашій сучасній поведінці залежить від британської м'якої сили та американців, які успадкували цей пакет. Різдво було частиною переходу до м'якої сили. У 1932 році Coca-Cola представила перший варіант сучасного Санта-Клауса – білобородого веселого персонажа в червоному костюмі. А в наступні роки були випущені численні різдвяні пісні, такі як «Santa Claus is Coming to Town», «Frosty the Snowman», «Let It Snow», «I'll Be Home to Christmas», різдвяна пісня «Jingle Bells» і так далі.
Пісні потім супроводжувалися безліччю не менш чарівних різдвяних фільмів, серед яких «Це дивовижне життя», «Дива на 34-й вулиці», «Як Грінч вкрав Різдво» і нещодавній «Сам удома». Звичайно, європейські пісні та фільми також були випущені, але з 1940-х років Різдво було переважно американським експортом, і американська комерціалізована версія свята визнана і відзначається у всьому світі. Навіть у нехристиянських країнах, таких як Китай та Японія, Індія, Туреччина тощо. Це тому, що сучасне Різдво, хоч і є християнським у своїй основі, але також є не стільки релігійним святом, скільки універсальним святом любові, сім'ї, щедрості та спільноти. Інтернаціоналізоване Різдво або американізоване Різдво в результаті стало значною мірою світським, що зробило його доступним для незахідних суспільств. Що ж саме означає цей розподіл впливу в геополітичному плані? Жорстка і м'яка сила йдуть пліч-опліч. Ви не можете мати одну без іншої з тієї причини, що кожна з них породжує іншу, але вони, звичайно, фундаментально відрізняються. Жорстка сила складається з таких матеріальних чинників, як географія, природні ресурси та військова міць. М'яка сила відноситься до таких компонентів, як освіта, культура, технології тощо. Концепція сили лежить в основі геополітики, і в той час як жорстка сила спирається на примус, м'яка сила є формою пропаганди, яка полягає в добровільному виконанні. Наприклад, коли Росія використовує свою енергетичну монополію, щоб змусити Білорусь поводитись певним чином, що є жорстким силовим примусом. Це означає, що Білорусь робить щось проти своєї волі, можливо, навіть діє всупереч своїм інтересам. М'яка сила, з іншого боку, виникає тоді, коли Росія не має важелів впливу на Білорусь, але все ще хоче, щоб вона поводилась певним чином. Москва може, наприклад, використовувати домінування російської мови, науки і торгівлі, щоб переконати Білорусь дотримуватися російської політики. Зрештою, м'яка сила є менш ефективною, оскільки країна-реципієнт повинна на власних умовах вирішити, чи підкоритися жесту покровителя, чи відмовитися від нього. Проте багато країн вдаються до м'якої сили незалежно від цього, оскільки вона є альтернативою досягненню мети з меншими витратами. Те, як Китай використовує дешеві кредити та масштабні інвестиції, щоб здобути прихильність політиків у Манілі і таким чином формувати зовнішню політику Філіппін, є прикладом того, наскільки економічно ефективною може бути м'яка сила, якщо застосувати її в міру. На початку 2019 року британська консалтингова компанія Portland опублікувала звіт, в якому визначила топ-30 країн світу за рівнем м'якої сили. Рівняння базувалося на таких елементах, як культура, освіта, підприємництво, цифровий слід тощо.
Перше, що звертає на себе увагу у звіті, це те, що європейські країни випереджають інших геополітичних важковаговиків. Наприклад, Греція випереджає Китай, а Ірландія – Росію. Отже, з точки зору м'якої сили можна було б подумати, що дві невеликі європейські держави є більш потужними, ніж великі держави, але ми знаємо, що це не так. Довіра до м'якої сили є сумнівною, оскільки політики не завжди мають засоби для того, щоб передбачати, формувати або маніпулювати результатами. Але з іншої сторони, незважаючи на те, що Різдво має значний культурний вплив у всьому світі, Вашингтон не може використовувати це свято як політичний інструмент так, як він може застосовувати жорстку силу, таку як санкції або військові дії. М'яка сила може залишатися ефективною лише доти, доки люди добровільно приймають її. Інакше вона перетворюється на пропаганду, яка швидше відштовхує цільову аудиторію, ніж привертає її на свій бік. Згадаймо на мить американські ікони, такі як сині джинси, Кока-Кола, Макдональдс і Майкл Джексон. Їх плекають і споживають у всьому світі. Але, як не дивно, більшість людей на Близькому Сході, в Південній Америці та деяких частинах Євразії все ще ненавидять уряд Сполучених Штатів. Таким чином, м'яка сила ще не означає перемоги над серцями та умами. Зрештою, вона може бути досягнута протягом століть, але ніяк не протягом життя одного покоління. Парадоксально, але м'яка сила також може розсіюватися, коли знецінюється жорстка сила. У XVIII столітті, коли Франція зібрала більше фізичної сили, ніж будь-яка інша держава, французька мова, кухня, звичаї тощо проникли глибоко в серця далеких європейських столиць. Однак, коли французька жорстка сила відступила, люди відвернулися від французької культури, освіти та звичаїв, тому що ця сфера перестала мати значення. Отже, хоча м'яка сила добре читається на папері, її залежність від добровільного переконання робить її менш послідовною, ніж жорстку силу. У зв'язку з цим, якщо розглядати святкування Різдва як геополітичну силу, американський світський і комерціалізований бренд Різдва є продуктом свого часу, і він буде розширюватися і звужуватися відповідно до жорсткої сили Америки. Але в жодному разі Вашингтон не може використовувати Різдво як надійний політичний інструмент. Це здебільшого світське свято, яке не має жодного політичного підтексту.